І деколи мій їбальник світиться. <laughs>
Это уже нихуя себе контент. Я вважаю.
Це ця сама мапа, да, чи ні?
Так.
Вроде.
Майже на тому самому місці, де й були.
А, прочитала Кінгсман. Давно не дивилась, треба буде передивитися.
Классный фильм.
Угу. Ой, в дерево в'їбалось.
О, да.
Песики.
Oh, somebody was talking the world. О, ведьма. Хто взриває?
Я кинув молоток, щоб собака не гавкала. А що, підсказку не хочете забрати?
Хочем, хочем.
А, свобода.
А де вона?
А, вона.
А, я її пройшла. <laughs> Я йду, дивлюся, там друга світиться.
<laughs> Просто вдвох пройшли, думаю, ну ладно,
От туда нам.
Я на...
може щось тут.
<laughs> Я на неї йшла, на другу. Щас
Я в на ведьму заагрився і проїбав, де вона знаходиться. Я думав, що вона ще дальше, типа, бо я побачив ту следующу. Ведьма. Оу.
вже зганяється.
Мгм.
Ой, пиздовать и пиздовать. Ну шо, марафон.
А двері знизу. Nice. Встигаємо. Може, в цирк зайдемо? А, в мене нема поінтів.
А шо?
Ну, це очок нема.
Угу.
Я хочу робити.
А каса ж. А, каса там така, що треба забирати з поінтами.
Угу.
А можна вообще тут, типа, не брать додаткову зброю, чисто взять катану в дві руки?
Да.
В дві руки катану?
Ебать!
Ні, дві не знаю, вона ж не середня, по-моєму, вона велика.
Ну да.
Було б охуєнно, чисто з двома катанами.
Раніше можна було, раніше був перк на дві великі зброї, зараз нема.
Монетки. Аж шість долярів.
Тільки шаблі чи, чи катани тоже? А, опа. Ох ти, бля.
Ну, їх, навірно, можна, але, типу, юзати отдельно, а не дві зразу. І толку, типу, від цього. Ну, я ж кажу.
Так не цікаво.
А на що тобі дві? Типу, спочатку одної, потім другої, як берети стріляють.
Да. Да, типа, с одного одной проткнув, другого другой. Що, кротокриси, їбать?
А на це разве середній слот, не великий?
Да, тут кротокриси, ведьма.
<laughs> Не середній.
Середній?
Великі це ж на таке оружие, на винтовки, на всю хуйню.
А. А, тоді да, тоді це, тоді дві можна. Я щось думав, що це великий слот.
Да, там.
Ні, не мілкі. Мілкі це ж пістолети, ні?
Ні, там є маленький, середній і великий.
Ну. А пістолети не в маленькому?
От середній це лук, от точно. Е, пістолети маленькі.
Ну, я ж думаю.
Так, це вже тут десь враги.
Не, не тут, а дальше.
Ще далі, наступна лока. Але десь тут можуть бути.
А.
Справа десь,
Да, справа.
Есть тут враги.
отам десь.
Але це не по нам.
Я знаю.
Там десь.
О, тут п'явка.
О, п'явка. Це ти бігаєш зверху? М, бля. О, я, блядь, упала. Монетки? Е,
Ух ти, йой-йой-йой, тихонько.
на що ставиш сраку? Ну, то, що ми проїбем, можна і без сраки. А-а-а!
Ця локація <clears throat> повна хуйня.
Чух-чух.
Як і всі інші. Ти ніколи не казав, що локація охуєнна, тільки ми граємо втрьох.
Ні, ну оця повна хуйня.
Да-да-да, Вовчик. Поздравляю. Дом, то, що здоровий, да? Із-за цього хуйня.
Угу.
Ой, вже награду забирають? Є-моє.
Угу.
Ти куди попіздував, блядь?
Шукать цель.
Аня, ти зі снайпою, там щас.
І я шукаю цілі для катани.
Там дві пачки.
Він з катаною. Йому вже ця снайпа нахуй не нужна.
Да, я її использую як бінокль, блядь.
А вони ззаду.
Отут ще на вибух був в дверях.
Ну.
Так, надо отвертка для экстренного побега на врага.
Е, на мене там цей колючий заагрився.
Відійди, я щас.
Ой, я забула, що тут можна.
Все, сі, сій, щас вийде, я вб'ю його.
О! О! Дякую.
Тільки то отрута. Угу.
Угу.
Біля мене враги где-то. На кого тільки мені біжать, я не бачу, но чую.
Ззаду десь когось убили.
Отут.
Хтось когось вбив.
Це ж не наші убили?
Не.
Нет.
Десь отут убивають близько причому. І там убивають внутрі.
Угу. А де вбили то?
Не знаю. Не чула десь близько.
Ось у мене прям за спиною вбивали.
Он до, походу, лежить. Да, нам... я нашла, де вбили.
Добре, а хто вбив?
Он до, нашла ханта.
Угу.
Китанула. І зліва. Там.
Відходь.
Я не видів.
Їх три, блядь, ще тут один, йобана хуйня. Мені пизда буде щас.
Одного поч- хитанув, його може собака дохавать.
Мені пизда щас жорстко.
А, блядь. Єбать, просто... Зараз треба Айонку спасати.
Справа щас буде, наверное, біля мене.
Да. Тут будинку десь.
Побачив там в вікні.
Хуярь його.
Та не попав.
За, до- за, за будинком.
Е, Там по- пробіжав, да. Блять, я не з... Чо, чо я сижу?
Щас десь отут вилізе одно.
А, за домом.
Ну і двоє були отут.
За, за домом сейчас буде.
Ага.
Та, блять. Бігай туди-сюди, нахуй. Пиздюк! На крилечку. Один десь сюди убігав, кстати, може обходить десь.
Да, да, він може входити, обережно. Вот він, блядь. Це... Ай, ай.
З дому вже піздують. Отут. На другому поверсі.
Одного сложив.
Хорош.
Отут в вікні тип був.
Ти ти його положив, ні?
Ні, я положив на крильці, типа.
По мені хуярять.
По мені.
Хитанула.
А тут тип.
Мені пизда, боже.
Молодці.
О, ай, бо, бля, бо, бля, я дебіл.
Ти в отруту наступила?
Да, в твою.
Щас. Понял, дякую. Мінус п'ятсот досвіду.
Два рази. А, так я, да? Ну, сорі, я що... м.
Нічого, нічого.
Та я проїбалася, блядь.
Якщо будинок чистий, ви вбили біля будинку?
Да, да, там тип лежить, я вбила його.
Откуда? Десь з великого дома по мені.
Ого.
Десь з нього, блядь.
Бачу.
А ви мене не хочете підняти?
Я хочу, я до тебе біду, але мене їбуть.
А. Нравится чи ні?
Не дуже.
Обидно.
Боже, яке. Тут ще типи, блядь, мене це напрягає. Якби він тут один був, я б. Боже, де це вікно, блядь? А, вон.
А хто?
Чому мене так прицел дергає? А, у мене ж нема навика, блядь, на стабільність приц... Я долбоёб.
Ті хуйсоси стріляють. Мені треба до Айонки якось пробігти.
Я щас катану візьму, блядь.
І щас буде йому арігато кузаймас, нахуй.
Та йдіть нахуй, стріляє воно, долбойобіна.
Та це піздець, я в нього пів вже магазина вистрілив.
Де він? Їбать.
Отут о, в вікні. В дірки.
А щас мене як положать сразу.
Блять. Сука. Я щас от, якщо не попадаю, я бігу в дом з катаною. Мене це заїбало.
Там три людини.
Мені похуй, віриш?
Так, а де? Звідки він стріляє?
Ось о, в вікні, блядь.
Коли цей яд йобаний пройде? Вивітрюся бігом.
Він исчез, блядь, він не пікає, блядь, почувствовал.
Ти будеш обшукувати, бо я буду його палити.
Всё.
Да, да, буду.
Я нахуй перезаряджаюся, всё, і пізда.
Блядь, зайшла в яд опять.
Сука, за імператора.
Блять.
А де їхній третій дівся, чи ви всіх убили?
Не знаю, там або Саня всіх. Мінус. Отут уєбище, яке стріляло, мінус.
Е,
Мене спалили вогнем, но я вроді одного убив.
який лучше шприц, фіолетовий чи червоний?
Ш- Фіолетовий хілить з часом, а червоний хілить постійно. Ну, червоний повністю, ну, в смысле повністю тебе вихилює.
Постійно?
Сорі, я вже просто не видержав, нахуй. Я в нього десять куль промазав.
Ну, я вбив його.
Спасибо.
Але ти пиздец далеко.
Та похуй. Можете не спішить мене забирати.
Далеко, далеко. Тут же?
Я б мене підпалили.
Ти на першому поверсі?
Да.
Да.
А вони на другому чи на першому?
І там, і там.
Ну, ще хтось є.
Блядь, зліва. Дякую.
Убили його.
Тут десь аптечка була, я бачила.
Бери.
Надо?
Тепер я поняв, що ці снайперки така хуєта.
А я тобі казав. Саня, ти будеш горіти до кінця, бо, на жаль, тебе не підіймемо.
Мені похую.
Що?
Я вже згорів.
Потушився чи ні?
Ні.
Я не докинула, да?
Нічого страшного. Потушився.
Ти догорів.
Блядь, згу... Блядь, прикинь, секунди не хватило.
Нічого страшного, нічого страшного.
Похуй. Мене морально уничтожив той тип.
Подписчикам не похуй, вообще-то.
Оце він! Отак його на.
Де він мертвий нахуй.
Фейерверки пускають.
Бля, дом, конечно, жорсткий. А, у них же ж ця хуйня, вони ж можуть нас бачити, да?
Долбойоб, долбойоб.
Другий там десь топає.
Да.
Справа отут. Блять, єбать він пригун йобаний.
Єбать, попригун. Ти найс.
Там ще є люди. А, блядь. Або під, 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 підійми когось. Він під тобою, не?
Да.
Як піді мною, не зверху?
Він під тобою, да.
Він знизу поповчика вбивав.
Знизу, підіймай мене, підіймай мене нікром. Підіймай, підіймай, підіймай нікром, давай, давай.
А нема, походу. А, є? Найс.
Блять.
Він стоїть на мені, уйобіще. Да, він тебе бачить, все, він тебе побачив.
І откуда?
Лівіше, отут. О. Пішов вниз. Да.
Там ще зверху хтось ходить.
Ні, це він знизу.
Ні. Потуши мене, просто F, дерни мене F. Давай, підіймай, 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 підіймай.
Мене нема. Що я нажала? Яке F?
Відійди, відійди.
Десь там.
Да, да, я знаю. Він, він тікає.
З награди чи що?
Походу з наградою, да.
Да.
А що, він типу своїх не піднімає? А де Саню можна підняти?
А, це сольник, я зараз підійму сольник.
То піднімає, я за ним пішла.
Він убіжав, все, він на городу тут забрав, побіжав. Сонька, добрий ранок.
Добре. А у тебе всі полоски Х П є чи ні?
У мене?
Ні.
Ні.
У мене сімдесят п'ять лишилось.
Стой!
Ага. Він в сторону цирка пішов, дякую.
Мені воно все одно не поможе. Будь ласка.
Він на наступному саплаї.
Ти він один, типу, остався?
Так, це сольник, скоріш за все. Ти маєш в темний зір подивитися, і там молнія б'є, от він десь там. Коротше, куди молнія падає.
Прикольно. Бля, ой, що понажимала? Ой, тут волосаті в воді, блядь. На характері, блядь! Твою мать. М. Він же так далеко зайшов?
Угу.
Мені така пізда.
От кого?
От зомбі. Не то, не перезаряджатися.
Вижила?
Е, да. Де він? Доганяйте, блядь.
Да далі, він далі. Він тікає на вихід. Ну, доганяй там.
Єбать він бистро. Чого він такий бистрий?
Перк.
<gasps> Який перк?
Стаміни скоріше.
Прикосновение жизни.
Да, він на вихід тупо старається убігти.
Ну, він же бачить, що ми за ним біжимо, у нього ж теж є награда.
Да, да, біжимо.
А, він ж вірніше, у нас є награда, і він бачить, що ми біжимо.
А, у нас тут крокодил, якщо що. Отут.
Угу.
Ну, можемо йому залутати другу награду чисто за нього.
Ви будете відпускати його?
Та ми його не догонимо.
Ну, хай уходить. Ну. Ну, падло за ним бігти.
Маленький, виходь, пограємося.
Там десь сидить.
А де він?
Він десь тут ричав, я чула, я йшла. А він, якщо мене з'їсть, ви зможете мене підняти?
Да. Отут десь сидить. Де вона, блядь?
Ні, то то він на мене пливе, бля.
А, вона на тобі.
Да?
Саня, вмієш вбивати?
Ну, його треба по їбалу раз стукнуть.
Не стійте на місці.
А хто мене її пізданув тільки що?
Він.
Вона б'є у неї що.
А.
По-моєму, ви мене не йобуєте.
Цып, цып, цып. О!
Вона, вона шотає, да. Блять.
Хто б знав.
<clears throat>
Як свиня, блядь, кричить.
Іди нахуй! Що надо
Блять, ну ми так її не
А хто
делать, щоб її...
вб'ємо.
стріляє?
Сань, бігай отак от обережно по воді.
Чуєте, що хтось живий, походу, є?
Будемо старатися. Та той на виході той.
Це він стріляє? Це так чути?
Щоб вона вилізла.
А, щоб вона вилізла? Окей.
Да.
Чи за сраку кусне?
Сука, страшно. А,
Я ж
Ну.
вкусила.
казала.
Понял. Ну я вже не підійму.
Я сейчас думаю, легше вбивати.
Не, її супер хуйово вбивати. Єбаний бос.
А що це таке? Ти током вона хуячить, да?
Молнія.
Ну це від нього, да.
Електрохводячий. Так ти ж мене не піднімеш. Ти щас умреш.
Сань, ну я ж знаю, що я роблю.
Все, тепер я буду байтить, уходьте.
<laughs> Підходь. Да, давай ти тут. Стріляй в нього, в неї. А, не, не дивись приціл, не, просто бігай.
Блять.
І в сторону, в сторону.
Бля, їбать, вона важка. Лучше б ми за тим типом пішли, якщо чесно.
Нам би, наверное, лучше на ту сторону, на самом деле, було б перебігти, потому що там пространство.
Там удобніше по березі.
Стріляйте по ній, я спробую забрати її.
Саня за тобою пішла.
Танки грязи не боятся. О, тут...
Стріляйте, я, я... Ну ладно, пані, бігай. В сторону, в сторону.
Да я ж бежал.
Блядь. Ну все, пока.
Да ну мене нахуй з цим, блядь, з боссом.
Стой, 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 тільки нагороду не бір... А, ну. Все, вже. Забирай.
Тут перкше.
Єбаний босс, боже, яка мерзость. Я б ти знав, я б не, під... не предлагав його забирати.
<laughs> Ну вона кончений бос.
Так ми ж її розбили, що забувся?
Фу. Да. Тоді якось було полегше, я ж помню.
Або коли є мілічна зброя. Коротше, вона коли вилазить, треба бігти не від неї, а просто в сторону. І вона тоді не кусає.
Ми можемо просто вниз піти.
Да, так іду. В ту сторону.
З- Яку? В цю?
Ну, да. Ну там плюс-мінус кілометр.
М.
А кстати, в цій грі е, багато читерів вообще чи ні?
Сань, нічого не чую, бо хлюпаю. Що?
В цій грі багато читерів чи ні?
Блять, поняв. Легше не стало.
<laughs>
Пер.
Этот, в цій грі багато читерів чи ні?
А цих рейтингів ні.
Тут сумка. На цих рейтингах нет?
Не.
Бо я ось... о, О, грамофон. Прочитав, що АРК Райдер цей е, вже пиздец захльобується в читерах.
Да?
Угу.
Єбать.
Що там главний защитник, блядь, якийсь стрімер, уже каже, я готовий йти з цієї гри, потому що хуйта.
Це обідно.
Каже, всі мери, які приймає е, розробник для боротьби з читерами, недостатньо.
Ну, блядь. Та того, що цей, блядь, як він, Easy Anti-Cheat, це якийсь, блядь, дирява залупа, а не.
Бо він easy античіт, а не hard античіт був.
Ну, це точно.
Легонький. Але мозги він любить поїбать обичним ігрокам. У мене колись стільки з ним проблем було.
Ой-ой-ой-ой.
Чо я так в того типа не... Я з огромного расстояния попадаю по ведьме. По типу, сука, не попадаю. А, все, довиєбався, не попав в голову.
<laughs> Бо відьма стоїть.
Та ніхуя вона двигалась. Вона ще так в розвалочку, не голова тряслась вправо-вліво.
Стало набої, а на дистанції дуже швидко падає той. Ну, він понял, балістика сразу.